Так, покажу вам такий невеликий обзор підсилювача Акустік. Підсилювача розробка це плюс-мінус десятий рік, від п'ятого по десятий. В общем, які тут проблеми? Проблема така, що включаємо, від це що стріляє, димиться, і він у нас не працює. Підсилювач був, може, рік-два тому був у ремонті. Міняли, я бачу, в нім електроліти. Ну, качество, звісно, ремонту не дуже нам подобається, але кожен собі фалить свою роботу. Також забрали правий канал, у нас не робив. І ще там таких два давали в ремонт, за це, що їх просто продули, взяли по тисячу гривень за підсилювач, щоб продути. Це на той час ми. Так, а тепер дивіться роз'єм. Роз'єм взагалі від, відключений, не розумію чому. А далі електроліти, бачу, дешевого качества тут. А ці взагалі мовчу. Я не знаю, що за фірма. Ну, фірма цих, знаєте, дешевих китайців. Ну, підсилювач точно української розробки, бо плати точно печатні або в місті Вінниці, коли ставились. Ну, в общем, вони коли паяєте, і починається все, ну, максимум на одну заміну оцього транзистора. Коли ви два рази міняєте, це все відвалюється. Ну, задно, ззаду, що плата мені подобається, справді непоганого качества. Ми бачимо, є предусилителі, скоріше всього, мікросхеми звукові. Цю навіть не знаю, що за мікросхема, треба дивитися її розпіновочку, даташип. Ну, мені це не потрібно, звісно, але нам потрібно поміняти електроліти, подивитися, чи у нас правий канал не робить. А далі трансформатор непоганого качества, мощний, нема що казати. Ну, роз'єми такі, бачите, якби совєтські. Ну, воно все, бачите, не тримається. Якщо взяти, все болтається, бачите. Ну, в общем, качество мені не подобається, без обид. Хто, хто розробляв ці розробки. Ну, одне, що тут пише, що професіонал. І все. В общем, у нас теж в Україні якась нічого не розробляється, не виготовляється. Цікаво би робити самому на заводі, щоб це вдосконалювати, робити якісь кращі процедури, кращі виходні транзистори, щоб вони мали мощність хорошу. Ну, все це йде, нікому це не вигідно давати для людей роботу, як кажеться. А, такий обзор, вибачаюся, нічого такого не покажу, просто хотів поділитися. А, хто любить радіолюбителем займатися цими радіодеталями, ремонтами телевізорів, підсилювачів. А, да, робота сложна, скажу чесно, тому що я не буду фалитися, я все не знаю, ну вчився теж, щось трошки навчався. Ну, емітер, база, колектор, таке знаю розпіновочки, які, куди питання йде, схему таку, щоб глибоко можу щось подивитися. Але все одно ця робота, чесно, не дуже ціниться, тому що, бачите, воно все мелке. От попробуйте, коли є, наприклад, у предусилителеві є Якийсь, наприклад, там транзистор виходить з строю, наприклад, він не коротий або має обрив. Його важко знайти, це все потрібно розбирати, випаювати, а це все забирає часу, як кажеш. В общем, тут потрібно по-хорошому міняти чотири ці банки. Далі перевіряти питання, передивитися всі електроліти, подивитися, чи вони не повисихали, які надо, потрібно замінити. І також перевірити, я кажу, усилитель забраний був з ремонту і правий канал не робив у нас. Бачите, не робив, тому що фішка в нас знята, бачите, з правої сторони. Це буде правий канал, це лівий, скоріше всього. Ну все, поки такий невеликий обзор, особливо хто клав це, то мене це взагалі трохи шокануло, чесно. Я думаю, що це по дві тисячі мікрофарад, теж дешеві китайська байда. Але втім діло, що якщо його взяти на прибор, покласти цей конденсатор, бо я сам брав у Китаю, замовляв такі великі, то у них заявлено десять, то я дивився на приборі сім. Саме більше в мене був сім тисяч двісті. Тому китайці люблять обманути. Якщо тут у нас дві тисячі, то тут буде тисяча двісті десь мікрофарад. Ну, чим хороша ємкость електроліту, хороше звучання і, ну, хороша частота підсилювача, воно випрямляє хорошо ток, фільтрує ток так само. Ну, звісно, ви самі бачите, що електроліти завжди <laughs> стоять гроші, тому їх удешевлюють, роблять чим більші, чим рік май маленькі. І, звісно, на самі етикетки пише, чим рік, чим більша мощність, але конденсатор чим рік уменьшається. <laughs> Так що от таке. Все, такий невеликий обзор. Не хочу його включати, тому що тут що стріляє і димиться. Я не знаю, чи ззаду, чи спереду. Але я краще через лампочку би включав його, бо є сумніння, щоб це десь нічого не стрілнуло, бо опасно, як не як, тут по сто вольт, може по вісімдесят вольт, я думаю, що тут буде. Ну нічого, от такий невеликий обзор. Кому цікаво, колись все-таки щось робили, ну але все воно, бачите, виходить з строю.